Кажуть, що соціалізм – це добре. Це равенство, справедливість і свобода. От, ви, припустимо, візьмемо безплатні школи і безплатна медицина. Це нібито добре, але де ж там свобода, коли ти зобов'язаний відправити свою дитину в, в безплатну школу чи використовувати безплатну медицину? Де ж там равенство, коли ти одні мають працювати безплатно, тобто школи з дотаціями держави і медицина, а частні ці школи і клініки мають працювати без дотацій держави? Де ж там справедливість, чи равенство, чи, чи, чи свобода? Вас обманюють, нема там ніякого равенства, нема там ніякої свободи, нема там ніякої справедливості. Бо лише коли вам, припустимо, окей, ви хочете мати безплатну школу, вам виділяють гроші, а ви вже вирішуєте, куди ці гроші витрачати. От в цьому може бути якась невеличка справедливість і равенство. А безплатні школи – це не равенство, це монополія.